Постійні глядачі, які регулярно дивляться мій канал, знають, що я завжди чесно і детально розповідаю про усі гаджети, якими користуюсь особисто. Говорю все як є. І про плюси, і про мінуси, ділюсь з вами не тільки враженням, але й досвідом користування. І сьогодні так само хотів би розповісти вам про новинку від Anker Soundcore, про їх нові T W S-навушники, які називаються Liberty п'ять. Нікому не секрет, що я вже давно розповідав про свої AirPods і саме розповідав про причину, чому я їх продав, що вони просто перестали мене задовольняти по якості звуку і по якості мікрофонів. А от з Liberty п'ять справа обстоїть набагато цікавіше. Навушники дійсно звучать шикарно, мають хороші мікрофони, коштують не всі гроші світу і при тому нічим не уступають ні по якості матеріалів, ні по якості виконання іншим топовим наушникам. Давайте почнемо з комплекту. Ось так виглядає коробка, в якій поставляється дана модель навушників. Одразу можна побачити переваги моделі та певні характеристики. Дана модель має підтримку Hi-Res звучання, має адаптивне A N C версії три нуль, а також вдвічі ефективніше приглушення сторонніх голосів у реальному часі. У середині коробки можна побачити самі навушники, комплект із п'яти силіконових амбушур, а також кабель для зарядки та документацію. Хотів би відмітити, що усього в комплекті аж шість пар силіконових накладок різного розміру, і якість їх дуже хороша. Вони дуже м'які, приємні до вух і гарно тримають навушники в вухах. Дизайн самого кейсу – це взагалі окрема тема. Реалізація та виконання я прям зацінив. Виглядають навушники класно. У мене версія у білому кольорі з невеликою сріблястою вставкою по колу та у середині. Ну і також логотип. Пластик тут матовий, на ньому не лишається слідів, і це плюс. Подряпини також не сильно видні. Тому можу сказати, що з точки зору практичності в експлуатації тут все круто. Наушники мають бездротову зарядку, модуль зарядки знаходиться знизу, а також є стандартний роз'єм Type-C для зарядки по кабелю. Сам кейс невеликий, він доволі легкий, приємно відчувається у руках і дуже зручно відкривається та закривається. Механізм відкриття кейсу мене також здивував тим, як він відкривається, а також якістю свого механізму. Ось цю верхню кришку аж хочеться відкривати і закривати постійно. Кришка відкривається та закривається тихо, плавно, доволі легко та приємно. Сам механізм має функцію дожиму в обидві сторони, і це теж зручно. Кришка хоч має невеликий люфт, але це ніяк не впливає ні на роботу механізму, ні на негативні відчуття при користуванні. Навушники у кейсі сидять також добре. Вони не торохтять при закритій кришці, не випадають при відкритій кришці, і навіть якщо перевернути кейс і потрясти, вони сидять на місці. При тому діставати і класти вуха в кейс легко і просто. Їх можна зручно захопити, вони швидко магнітяться і їх важко переплутати місцями.
У середині кейс глянцевий, як і самі навушники, але слідів від пальців рук на них зовсім не залишається. У середині кейсу є кнопка та присутній лед індикатор, який також реалізований класно, адже у дизайн він чудово вписався. Він не нав'язливий, але при тому інформативний. Самі навушники також виконані якісно. Вони приємно відчуваються в руках, у вухах, вони компактні, тому не дуже помітні, також вони легкі. Я звик до них швидко, і вони ніяк не заважають. Навіть при прослуховуванні аудіо більше двох годин не виникає бажання їх зняти. Кожен із навушників важить чотири і шість грами, сорок сім і дев'ять грамів зарядний кейс і п'ятдесят сім і один грам навушники з зарядним кейсом. Тому можна вважати, що це ультралегкі навушники, які дійсно не заважають ні в ухах, ні в кишені. Навушники мають невелику ніжку, вдалу форму самої чаші і гарні амбушури. Тримаються у вухах вони дійсно гарно. Динаміки навушників закриті металевою сіткою, тут можна побачити багато отвірів під мікрофони, їх, до речі, тут аж шість штук, а також є роз'єми коннекту з зарядкою кейсу. Ніжка даних навушників підтримує сенсорне керування. Щоб відтворити аудіо або зробити паузу, потрібно стиснути один раз. Це працює як на правому, так і на лівому наушнику. Щоб відтворити наступний трек, потрібно стиснути двічі по правому навушнику, а щоб відтворити попередній – по лівому. Щоб переключитись між ей ен сі та прозорістю, потрібно стиснути любий навушник на дві секунди. Дані навушники підтримують і режим прозорості, який тут реалізований доволі гарно, а також тут гарно працює режим активного шумозаглушення. Прозорість дуже близька до натурального звучання, і з нею користуватись навушниками дуже комфортно. Активне шумозаглушення гарне, при прослуховуванні музики на двадцять п'ять відсотків взагалі нічого не чути, але все ж таки частину звуків може бути чути, коли музика не грає. Але це нормально. Сам звук навушників тут чудовий. Я гарно відчуваю і низькі, і високі частоти, хіба до доби трохи більше середніх. Запасу гучності тут більше, чим достатньо. Бас доволі глибокий, об'ємний, навушники не звучать як із бочки та немає відчуття плоского пластикового звуку. Навушники підтримують ел ді сі кодек та аудіо високої роздільної здатності, тому звук тут деталізований і гарно прослуховуються різні інструменти у музиці. Частотний діапазон навушників складає від двадцяти до двадцяти тисяч герц, а опір складає сімнадцять ом. Звук у навушників дійсно вражаючий. Dolby Audio дозволяє повністю зануритись у музику, фільм чи підкаст. Ця технологія реально дарує кінематографічний звук, і також варто відмітити, що за допомогою додатку Soundcore і оновлення функції Hear ай ді чотири нуль, яка аналізує слух, Можна створити власне персоналізоване звучання. Дана модель навушників працює по Bluetooth п'ять чотири і тримають відстань від десяти до двадцяти метрів. Розривів у мене не було і дійсно відстань витримує спокійно. Клас вологозахисту у них ай пі п'ятдесят п'ять. Дані навушники також підійдуть і для спорту, і для повсякденного використання. І, як сказав вище, у вухах вони сидять зручно, впевнено та при поворотах голови чи, наприклад, при бігу або інших вправах не випадають. Дана модель здатна відтворювати музику до дванадцяти годин без кейсу і сорок вісім годин з кейсом. І це дійсно класні показники. Але якщо брати до уваги режим включеного ен сі, то до восьми годин без кейсу і до тридцяти двох годин з кейсом. І насправді в реальності використання воно виходить приблизно як і в характеристиках. Ну а заряджаються навушники повністю за півтори години часу. Навушники також підтримують фірмовий софт, і він доступний як на Android, так і на iOS. У софті ви можете зручно налаштовувати навушники, користуватись фірмовими фішками, а також дана модель підтримує мультипоінт з'єднання. Мікрофони у даних навушників теж мене порадували. Якість у них хороша. У даних навушниках буде добре говорити по телефону чи записувати голосові повідомлення. Говорити можна багато, але краще послухати. Тест мікрофонів можете оцінити зараз.
Зараз безпосередньо ви чуєте звук, записаний на вбудовані мікрофони навушників Anker Soundcore Liberty п'ять. Два навушники вдіті на голові, я знаходжусь у приміщенні. Відповідно, ось таким чином буде звучати ваш голос в телефонному режимі або при записі голосових повідомлень.
Якщо підвести невеликий підсумок, то враження від цієї новинки дві тисячі двадцять п'ятого року у мене дуже чудові. Навушники дійсно мені сподобались. Anker реально не перестають дивувати. Я навіть як такових мінусів для себе особисто тут не побачив. Навушники получилися дійсно класними.